Інтрига працює на повну. B-21 – програма надзвичайно закрита. Деталі про реальний RCS, точний двигун і внутрішні компонування залишаються під грифом «таємно», тоді як у вересні на Edwards AFB прибув другий льотний екземпляр. Це сигнал, що проєкт переходить у більш живу фазу випробувань. У той же час H-20 також просувається у розробці. Супутникові спостереження вказують на активність, але багато технічних заяв Пекіна лишаються під питанням. Практичні виклики реальні. B-21 уже стикнувся з високими витратами та труднощами налагодження серійного виробництва. Якщо США не зможуть швидко наростити кількість, одинична технічна перевага ризикує стати наддорогою іграшкою, а не масовим інструментом впливу. Навпаки, якщо Китаю вдасться налагодити серійне виробництво H-20 із прийнятною надійністю і двигунами, кількість може стати їхньою головною валютою впливу.